Всім привіт! З вами знову Маріна. Сьогодні я пропоную приготувати мариновану скумбрію з самим смачним і легким в приготуванні рецептом. Бажаю всім мирного неба, гарного настрою і приємного перегляду. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставте пальчики вгору, натискайте на дзвіночок, щоб приходили повідомлення про мої нові відео. Спочатку приготуємо маринад. Я налила 1 літр води. Приготувала всі спеції, які потрібно. Зараз будемо додавати до води. Включаємо вогонь. Додаємо. Я додаю 6 чайних ложок солі або 3 столових ложки. Детальні інгредієнти також дивіться під відео рецепт. 2 чайні ложки цукру, коріандр 2 чайні ложки, пів чайної ложки чорного перцю горошком і штучок 6-7 духмяного перцю, 3-4 лаврових листочки. Перемішую, щоб розтворився цукор і сіль. І накриваємо кришкою, щоб закипіло. Коли закипить, вогонь зменшуємо і на повільному вогні ще щоб поварилося приблизно 5 хвилин. Коли наш маринад вихолов, я почистила нашу скумбрію. У мене дві таких скумбрії. Положила їх в форму і буду заливати цим, яким вихолов маринадом. Трішки беру коріандру і горошку перцю, посипаю, тоді ще більше аромат буде в скумбрії, коли настоїться наша скумбрія. Заливаю так, щоб поняло нашу скумбрію. Накриваю харчовою плівкою і відставляю в холодильник мінімум на одну добу, ще краще на 2-3. У мене пройшло 2 дня. Я виймаю скумбрію і зараз подивитися, яка вона виходить. Смак скумбрії виходить в багато разів смачнішим і ніжнішим магазинного. Обов'язково приготуйте за моїм рецептом, і я впевнена, що вам сподобається. Зараз я почищу, можна просто нарізати, а я розділю на філе. Так як мої дітки люблять, щоб не було ні шкірочки, ні кісточок.
Ось дивіться, яка всередині вона промаринована, повірте, дуже смачна. Ось так забираю всі кісточки. Знімаю шкіру. Роблю все так само, як і оселедець. Цим маринадом я часто роблю оселедець, також толстолоб. І нарізаю на шматочки. Потім ми їх будемо заправляти рослинною олією, цибулею, хто любить оцтом. Велике дякую всім, що дивитеся мої рецепти, підтримуєте мене. Готуйте з задоволенням, приємного перегляду, до побачення!